Кожен переконаний, що інші помиляються, коли судять про нього, і що він не помиляється, коли судить про інших. Моруа Андре. Гріхи людей назвати так старанно рвешся. Почни зі своїх і до чужих навряд чи доберешся. Фрідріх Рюккерт. Ніколи не засуджуйте людини, поки не пройдете шлях у її черевиках. Лао Цзи. Так просто бути добрим. Потрібно тільки уявити себе на місці іншої людини, перш ніж почати її осуджувати. Марлен Дітріх. Навіть у найгіршого з нас десь заховані крильця, і варто допомогти йому їх розкрити, а не осуджувати його. Марк Леві. Засуджують те, чого не розуміють. Марк Фабій Квінтиліан.